А ви знали, чим можна замінити у млинчиках яєчка? Якщо ви стали готувати млинчики і у вас не вистачає яєчок, зазвичай беремо 5, там 6, скільки яєчок, хто скільки бере яєчок на півлітри молочка рідини, напишіть, будь ласка. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, хто бажає замовити, пишіть, а також різноманітні квіти є до продажу на опт і поштучно. Щоб скріпилося наше тістечко, ну, борошно то само собою потрібно, а нам просто потрібно крохмалю додати, і тоді будуть і пишненькі, і смачненькі, і тугенькі млинчики. І буде все хорошо. Дивіться, беремо ложечку і просто кидаємо сюди. І воно, коли нагріється ж рідина на сковорідці, воно просто собі звернеться, скрутиться і буде все хорошо. І так можна, наприклад, якщо ви не вживаєте молочні продукти або яєчка не вживаєте, тому можна просто крохмалем і на воді. І теж будуть дуже смачні млинчики. Я вам бажаю всім добра, натхнення і всього найкращого. Підписуйтеся на сторінку, щоб не пропустити цікаві рецепти та різноманітні товари до продажу.